Форум, присвячений проблемам водопостачання, розпочався з короткого вступу про актуальність цієї теми. Потім учасники переглянули фільм, присвячений ролі води у житті людини та існуванні людства загалом.
Сьогодні форум зібрав у себе більше, ніж 100 учасників. До нас приїздили гості з Дніпропетровська, сьогодні присутні науковці з нами. І порушується одне питання – це до якості питної води.
Даним форумом, даним проектом, який був створений, закликаємо громадськість для того, щоб об'єднатися заради спільної мети, заради того, щоб очищати будь-яким чином питну воду, давати нам якомога більше води, яка потрібна для розвитку людства, тому що, як відомо, що вода – це інтелект нації.
Останнім часом у всьому світі загострилися проблеми з якістю питної води. Проте ще не пізно все виправити, однак зробити це можна тільки спільними зусиллями, закликають організатори форуму.
Ми хочемо своїми діями, саме акціями, форумами, флешмобами показати Криворіжжю, показати Україні, що існує така проблема, і ми, молодь, ми її вирішуємо, тобто намагаємось вирішити.
На сьогоднішній день ми публікуємося в пресі, ми виступаємо на радіо і загалом запрошуємо до участі всіх небайдужих людей, які є в нашому місті.
Ставлення до водних ресурсів – це ставлення до власного здоров'я, адже, як відомо, причиною багатьох захворювань є саме неякісна вода.